Після провалу голосування Джо Байден заявив, що республіканці вдалися до політичного шантажу і погрожують повністю заблокувати підтримку України, якщо їм не вдасться проштовхнути свої питання щодо прикордонної політики. Водночас, за даними видання Reuters, адміністрація Байдена може піти на поступки республіканцям і запровадити нові обмеження щодо мігрантів, а також розширити процес депортації. Все це, аби забезпечити нову допомогу для України та Ізраїлю. Отож, моє перше питання насправді однакове до всіх гостей. Як ви оцінюєте події в Сполучених Штатах зараз? Пані Дано.
Ви знаєте, я перейду з таких високих тем політично-геополітичних трошки до нижчих, економічно-корупційних.
Угу.
Що хотілося б сказати, Америка взагалі дуже унікальна країна тим, і тому вона економічно перша в світі, якраз завдяки тому, що вони дуже гарно вміють рахувати. На цьому побудована їх там страхова медицина, на цьому і побудована зараз допомога Україні, але ми всі прекрасно знаємо, що з вересня місяця в Україну приїхав американський аудит і перевіряє цільове використання коштів, які Америка передавала, бо хотілося б нагадати, ми отримували не тільки матеріально-технічне забезпечення, ми отримували прямі вливання в бюджет нашої країни. Це, до речі, безпрецедентно, крайній раз таке було під час В'єтнамської війни. І кожного місяця ми отримували такі вливання в бюджет. І, звісно, в якийсь момент мені ще багато разів казали, давайте не роздмухувати, ми погано виглядаємо в очах, скажімо так, фермерів з Техасу. Але, розумієте, міністр фінансів Америки дуже добре знає, скільки коштів вони передали і яким чином вони використовуються. Тому ми дочекались таки цього аудиту, і, якщо пам'ятаєте, це якраз аудит приїхав до нас якраз напередодні того, коли вносився бюджет на голосування в Сенат, і коли Україна мала бути в цьому бюджеті. Але так сталося, що не проголосували, не підтримали цю ідею. І, як на мене, тут більше про червоні лінії. Мені здається, що навіть не про ту підтримку чи не підтримку. Мені здається, що світ зрозумів, що закриваючи очі з 91-го року на конфлікти в Придністров'ї, в Абхазії, в Чечні, в Грузії, вони виростили колективного монстра, якого ми маємо по сусідству. А тут же більше про ті червоні лінії, які дає влада Сполучених Штатів Америки владі України, що люди добрі, ми вам кошти даємо, але ми вас будемо контролювати, і ми дуже добре дивимося, куди ви направляєте ці кошти. І мені здається, що це більше про саме те, що відбувається навколо Міністерства оборони, тому що, по суті, зараз бюджет нашої країни – це бюджет Міністерства оборони. Я думаю, що багато, ну, тут, мені здається, всі, хто знаходиться в студії, бачили проект бюджету на наступний рік і бачили цифри по Міністерству оборони. Ми вже, знаєте, я дуже довго привикала рахувати в мільярдах, зараз нам потрібно рахувати в трильйонах, з мільярдів переходити вище.
Угу.
І тут треба розуміти, що якщо ми не отримаємо в обмін на якісь гарантії того, що такого, як було в 2022 році і в 2023 в бюджеті Міністерства оборони, що стосувалось корупції, якщо ми не дамо розуміння нашим союзникам, що такого більше не буде, ми допомогу можемо не отримати. Якщо ми не отримаємо допомогу, у вас прозвучало питання, звідки ми можемо компенсувати це.
Ну, ще не прозвучало, так.
Не прозвучало. Добре. Я не бачу зараз жодної можливості компенсувати ту допомогу, яку ми отримаємо з Сполучених Штатів Америки, навіть по офіційним даним нашого Міністерства фінансів. У нас просто колосальніше падіння ВВП. Це, зрозуміло, пов'язано з тим, що ми втратили територію, ми втратили виробництво, ми втратили ті дві галузі, які нам приносили завжди валюту, це сталь і зерно.
Угу.
І звідки ми будемо це компенсувати, не знаємо. Але ми маємо усвідомлювати як суспільство, що коли ти стаєш дорослим, це не тільки права, це обов'язки.
Угу. Угу. Напередодні Україна і Сполучені Штати підписали меморандум про спільне виробництво зброї та обмін технічними даними на конференції оборонних індустрій. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров у Фейсбук. Співпраця буде зосереджена на системах ППО, ремонтно-технічному забезпеченні, а також виробництві критично важливих боєприпасів. Пані Дано, із загальної військової допомоги наших партнерів, яка частина припадає саме на Сполучені Штати?
Скажімо так, левова частина.
Левова.
Да, знову я ж з великої геополітики, <laughs> про які говорять колеги, перейду знову до земного, простого економіки.
Давайте. Так.
Да? Левова частина, але, ви знаєте, якби мені в У лютому 22-го року хтось сказав, що в Україні запрацює тактика ведення безконтактного бою, яку ми запускали, до речі, ще восени 22-го, коли ще ніхто не знав, що таке дрони FPV, а на прохання главкома я з якогось проєкту великого волонтерського купила оці перші дрони, ми їх використовували, випробовували.
Угу.
І коли ми вже, скажімо так, через 4-5 місяців передавали вже довершення, скажімо так, виробником ці FPV-дрони, я бачила, як за них вже боролися різні бригади. Якби мені на початку війни сказали, що ми перейдемо до реальної тактики ведення безконтактного бою, я б не повірила. Тобто економіка України мілітаризується. Вона і далі має мілітаризуватись, бо географічно від нас цього сусіда нікуди не діне ніхто. Окрім того, ми завжди були сировинним придатком. Давайте по-чесному, ми вивозили метал, завозили машини. Зараз ми на території України за ці 2 роки дуже розвили власне виробництво військового, всього, ну, військово-промислового комплексу. І на сьогодні ми вже можемо створювати, і ми створюємо продукт з великою додатковою вартістю, який після війни, всі війни закінчуються, ми всі розуміємо, після війни може стати експортною продукцією, яка ще й пройшла випробування в бойових умовах. І це дуже важливо для України також. І тут важливо, щоб контролюючі органи всередині нашої держави не заважали розвитку військово-оборонного комплексу. І до оцих спільних підприємств, так, в бюджеті на 24 рік дуже така серйозна частина бюджету якраз під національне виробництво. Я ставила питання вашому колезі, голові Комітету нацбезпеці і оборони пану Завітневичу, що це будуть за проекти. Це будуть проекти по виготовленню зброї на території України. Вони будуть проходити комітет по нацбезпеці і обороні по розподіленню цих коштів. І так на території України будуть будуватися нові виробництва, потужні виробництва для виготовлення зброї. Чи правильно це? Мені здається, так, дуже правильно. Чи буде нам потім куди це продавати? Більш ніж впевнена, що так. Бо це вже техніка, випробувана боями. Тому можу сказати, що це така серйозна, потужна історія. Я хочу ще нагадати всім, що окрім дуже серйозних втрат, все-таки є історичний приклад Великої депресії в Америці, яка тривала 10 років. І якраз початок Другої світової війни став початком колосального росту саме економіки. Якщо ми грамотно будемо Дійсно, про те, що ви сказали, Кіра, я дійсно не подумала, що є у нас кошти заморожені Російської Федерації не на території. Якщо ми грамотно будемо розпоряджатися коштами, якщо ми грамотно почнемо економити, якщо ми почнемо не закладати туди чийсь інтерес, що ми показали, до речі, на тиловому забезпеченні, вивівши, про що казав нам Резніков, це неможливо, тому що неможливо, вивівши всі тилові закупівлі на Прозоро, ми реально показали, що за пів року ведення конкурентних закупівель можна зекономити так, що ми зараз закриваємо потреби наступного року. Ну, це серйозна така історія.
Є ще одне джерело.
І давайте все-таки ще розуміти, що воюють не тільки зброєю, воюють економікою. Це завжди так було і буде. Знаєте, я останні, певно, 6 місяців свого життя витратила на те, щоб довести, що те, що написано в Конституції стосовно будь-яка діяльність бізнесова здійснюється з метою отримання прибутку, довести, що те, що написала Держаудит, що прибуток військово-промислового комплексу – це збитки держави.
Це по війську.
Я витратила на це 6 місяців свого життя. Я ходила по різним спеціально навченим людям. Я не знаю, я вже дійшла, я не знаю, ну мені вже дякую, що ви тут, я можу віддати належне Давіду Арахамії, вашому голові фракції. Я вже вийшла на нього, сказала, що Давід, або я там вивожу вже дітей, сама емігрую, або скажіть, що відбувається з КБ «Луч». І ми протягли таки цей постанову через Верховну Раду, але я вам розкажу таку казочку сьогодні, може правда, може неправда, але вона в мене зранку відбулась. Держаудит прийшов на одного з підрядників основного, який має високоінтелектуальні розробки, не буду називати назву, прийшов до нього з вимогою, а тепер увага, не фінансової частини, а чертежів та інтелектуальної власності, які нам передали Сполучені Штати Америки. Сьогодні офіційний лист зайшов на пана Малюка.
Цікаво.
Сьогодні я офіційно зустрічалась з представниками пана Малюка, його співробітниками. Я дуже надіюсь, що ті документи, які я передала, вони візьмуть в роботу, бо окрім думки про те, що це якась ФСБшна операція, і знову ж таки з Держаудитом, у мене інших думок нема. Може, колеги щось підкажуть.
Ну, так як я до влади не належу, то можу рекомендувати щось владі діючій. Ви знаєте, я б хотіла сказати, що, знову ж таки, знову про земне, про економіку. Економіка надважлива, розбудова країни і переформатування промисловості з сирьового якогось сектору в сектор виробництва товарів з високою доданою вартістю дуже важливо. Це перше. Друге. Не знаю, по рахунку перше, друге, що важливіше. Ви знаєте, в мене в якийсь момент склалось враження, що у нас війна перемістилася в стіни, в кабінети ДБР, в кабінети НАБУ, в кабінети СБУ, тому що та кількість, я знаходжусь на території департаменту державних закупівель кожен день, та кількість справ, та кількість обшуків, та кількість виїмки документів, той роздрай в законодавчій базі. Чому виникло це питання по прибутку? Бо написали на коліні 335-ту постанову. Чому виникло питання по ПДВ, по пальному? Бо написали 178 постанову на коліні на початку війни. Щоб це все якось врегулювати, бо було безліч запитів до виконавчої влади, до голови виконавчої влади Шмигаля стосовно, ну так зробіть же щось. І чого мені особисто не вистачає, отої єдності в країні, яка була в перші 3 місяці війни. Коли всі забули, хто під якими прапорами, коли всі забули, у кого які були загальнолюдські цінності. Це життя і там цінність своя, свого життя, дитини, батьків і цінність просто людського життя. Тварини рятували. Оце те, чого мені не вистачає. Бо на сьогоднішній день я, чесно кажучи, як громадянин України, не маючи ніякого інсайту, бачу передвиборчу боротьбу постійно. І мені це не подобається, тому що на сьогоднішній день немає в нас чого ділити, ми маємо єднатися на території нашої держави і давати відсіч нашому ворогу. І поки це не стане константою, що ми можемо витримувати, наші кордони можуть витримувати. І я підтримую вас, що тільки зараз почали будувати ці лінії оборони, хоча мені з нулів казали, да вони там 5 метрів відстояли, вони вже там цементують. Цементують, розумієте, їх вже звідти не виб'єш. І це все приводить до того, що і ще що, інформаційне. Слухайте, давайте Я дуже підтримую пані Роксолану, да, яка сказала, давайте нарешті говорити правду.
Роксолана, так.
Все те, що нас накачували, вибачте, 2 роки, що ми просто зараз за 3 секунди вийдемо на кордони 91-го року, у мене постійно виникає питання, ким, чим і з чим? Вибачте, ми воюємо з країною, яка по кількістю населення нас, я не знаю, там, в рази перевищує. Ми воюємо з країною, яка в рази перевищує військово-промисловий комплекс. Ми воюємо з країною, яка в рази перевищує нас по ВВП. Але оця ідея того, що у нас перемога – це тільки вийти на кордони, якщо чесно, для мене перемога буде, як по принципу 38-ї паралелі, хай воно вже так буде. Нас лишилось на території України, не знаю, 20 мільйонів, дай Бог. Може хтось повернеться, а може вже не повернеться. І ще що б хотіла побажати просто і собі, і громадянам нашим, що збережіть своє психологічне здоров'я і своє, і своїх дітей. Це нам дуже всім знадобиться. Стосовно тої стадії війни, в якій ми знаходимося, а знаходимося ми в стані позиційної війни, виграють тільки логістикою і забезпеченням. Більше не виграють нічим. І стосовно гойдалок емоційних, я з вами, ви знаєте, от на 200% погоджуюсь, знаю, що з математичної точки зору це неможливо, але починаючи, знаєте, як маятник в одну сторону, п'ємо наступним літом каву в Ялті, да, а з другої сторони їдемо в сторону західного кордону. Це дуже розхитує емоційно. Нам всім треба зрозуміти, що нам ще стояти і стояти, і розраховуйте свій психологічний стан, це не спринт, це марафон. І скільки він продовжиться, ніхто не знає.